Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Югина Кобилянського «Фолкхартська нечисть». Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Засідання фолкхартської нечисті оголошується відкритим. Бородатий домовик постукав іграшковою дерев'яною кувалдочкою по стільцеві. Дід був найстаршим з місцевих духів і завжди виступав головою зборів. Та на цей раз чомусь ніхто не радів цьому збіговиську. З минулих великих зборів пройшла пара тисяч років. Для нечистих створінь час – це дрібниця, тому збиралися рідко. В основному хвалилися витівками та шкодами, а потім вирушали на спільний бешкет, під ранок розбігаючись до наступних зборів. Та в цей раз все виявилося інакше. На домовика втупилося з десяток пар підбитих очей. В його бік вказували поламані або просто забинтовані руки та щупальця. І все це увінчали дуже кислі обличчя, морди та пащі. Нас більше ніхто не боїться, заревіло волохате дещо з перших рядів. Вони знущаються з нас, хором видала сімейка водяників з міського фонтану. Нам варто змінювати назву. Людиськи висушили фонтан. Гноми зливають в нього прокисле пиво зі своїх шинків. А ельфи забили всі міські водогони своїм довгим волоссям. Ми не можемо сходити до родичів в гості по трубах. Містяни плюють нам вслід. Щинився галас і крик, від якого вже не сховатися. Тихо! Верещав головний домовик. Шум потроху стихав, та все ще чулися поодинокі зойки та бідкання. І справді, з часів останніх зборів багато змінилося. Найголовніша зміна – розумні істоти їх більше не боялися. Виття домовиків замінили гучні вибухи, що вчиняли алхіміки. Водяники вже не могли нікого втопити, бо і людям, і іншим расам ніколи підходити до води. У шинку більше розваг, ніж на річці. Хвороби, які накладали пропасники, лікувалися навіть простими амулетами. Про професійних лікарів і говорити немає чого.
А скільки їхніх родичів померло від випадкових експериментів магів, і не злічиш. Тож справи в нечисті зараз йшли кепсько.
Добре. Пропоную рішення.
Обличчя головного домовика змарніло від однієї думки про те, що він зібрався запропонувати. Що?
Що?
Що? Чулося з кожного куточка горища.
Ми підемо жити в люди.
Він зробив паузу.
Досить ховатися і капостити по кутках. Варто змиритися і жити нормальним життям. Звичайно, не вся нечисть заслуговує на щастя. Та нам варто спробувати.
Щинився гвалт. Рішення звучало так само обурливо, як і революційно. Але за кілька хвилин, розквасивши декілька морд, побивши меблі та зваживши всі за та проти, більшість погодилася. Часи дійсно змінилися. Разом з лякливістю всі народи втратили упередженість. Нормально сприймалися всі, хто хоч трохи мав ознаки інтелекту. Тож зустріти п'яну гаргуйлю на вулицях Фолкхарту, що обговорювала з феєю останні новини, вже не було рідкістю. Тому вся нечиста, що зібралася з міських закутків та околиць, вирішила спробувати. Десь з тих пір і по сьогодні, в минулому всіляка погань, а тепер порядні та горді жителі Фолкхарту розбрелися в пошуках власного місця. Усі вдало вписалися, варто зазначити, забувши про колишні бешкети. Але якщо наступного разу в стінах таверни вас будуть погано обслуговувати або, не приведи боги, плюнуть в їжу, згадайте цю історію. Можливо, якийсь лиховісний дух знайшов своє покликання і випадково вилізли назовні старі звички. А може і ні, люди, знаєте, теж не ідеальні. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.